Вітаю кожне місто та село. Нехай скоріше здохне бункерне хуйло, ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайло з черговим прогнозом на суботу, шістнадцяте березня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні дозволили з ними розмовляти нова колода «Слов'янське міфічне Таро». І не випадково вона дозволила розмовляти, бо закінчується масляний тиждень. Вже у неділю буде прощене воскресіння, так називаєме, коли хуйло влаштувало для себе вибори, і це не випадково, бо він хворий на різні містичні погляди на життя, і тому всі оці його викрутаси відбуваються якраз у час давніх свят, слов'янських свят. Ми ж розглянемо суботу, що стосується шістнадцятого числа. Це не дуже гарний день для людей, які народилися другого, одинадцятого, двадцятого або двадцять дев'ятого числа будь-якого місяця. А якщо ж ви народилися сьомого, шістнадцятого чи двадцять п'ятого числа, то сьогодні у вас гарний день і ви можете його з користю використовувати. Ну, а епіграф, звісно, буде тільки всередині, і це буде, коли я буду розглядати загальну карту дня, я додам дещо ось з цих книжочок, які в мене є в бібліотеці, якраз про слов'янських богів. Ось той самий образ, який випаде всередині, і буде таким собі літературним епіграфом, але всередині прогнозу. Знову буде три карти. Перша карта за знаком зодіаку, під яким ви народилися або ваші знайомі, тому не забувайте робити репости. Друга карта – загальна карта дня, і третя карта за днем народження. Тож давайте налаштуємось на цю суботу. Кому запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік п'ять, чотири, три, два, один. Розпочинаємо з риб, чого очікувати представникам цього знаку. Перун. Перун – це імператор в класичному таро, і він, на жаль, випав перегорнута. Це каже про те, що сьогодні день, коли вас можуть навантажувати і обставини, і люди. Рекомендація побути на самоті у цей день, не намагатися щось зробити важливе. Навпаки, субота для вас – це день відпочинку, це справжній шабат. Навіть якщо ви будете сидіти просто вдома, вас будуть навантажувати ваші близькі, ваші рідні, якісь дзвінки будуть незрозумілі, зверніть на це увагу і намагайтеся у цей день якось Відгородитися від людей, бо вони можуть вас навантажувати своїми проблемами. Далі представники знаку Овен. Ого, лихо однооке. І це карта жертви повішеного. В прямій позиції вона означає тільки на якісь втрати. Сьогодні зверніть увагу на те, що від вашої позиції життєвої буде залежати те, яким буде цей день. Якщо ви будете думати лише про себе, то обов'язково будуть якісь втрати. Якщо ж ви будете думати більше про людей, допомагати їм, бути більше благодійними, то тоді ви можете позбутися цього негативного впливу від карти лихо. Однією з найгірших карт в великих арканах Таро це карта повішеного, ну а в слов'янському міфічному Таро це ось таке лихо однооке. Далі представники знаку Тілець. Вам випав Янгол. Гарна карта помірності. Одначе вона випала перегорнута, це каже про те, що вам у цей день, по-перше, не вистачає енергії, по-друге, у вас немає захисту з боку, з боку вишніх богів, з боку янголів, тому намагайтеся у цей день менше говорити, це по-перше, особливо не озвучувати свої думки, не озвучувати свої ідеї, свої бажання, бо це може погано якось вплинути на їх розвиток. Також на деякий час ви можете самі стати енергетичним вампіром, бо вам не вистачає сонячної енергії, сонця і якихось позитивних спілкувань. Також представники знаку Тілець шістнадцятого березня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Водолій. Для близнюків Ярило. Ярило – це найвища карта Всесвіту в класичному таро або корона. І в перегорнутому стані вона каже про те, що сьогодні день малих результатів. На щось велике сподіватися не слід. Сьогодні день, коли ви можете закінчувати якісь погані справи, погані стосунки розривати, і ви можете лише розставляти крапки у поганих справах. А ось гарні справи, на жаль, у вас не вийде якось закінчити, і окрім цього, вам не буде вистачати суто ресурсів, суто грошей, щоб реалізувати свої фантазії. Також представники знаку Близнюки у цю суботу можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Скорпіон. Для раків.
Купала. Купала – це в класичному таро карта сонця або променисте сяйво, і в перегорнутому стані вона каже, що вам якраз і не вистачає сяйва внутрішнього, вам, можливо, не вистачає грошей на реалізації ваших фантазій. І сьогодні, на жаль, не святковий день. Якщо ви вирішили, що в цей день краще влаштувати собі якесь свято, не думайте про те, що все так буде просто. Окрім цього, карта Купали пов'язана з дітьми, тому ваші діти можуть сьогодні вам приносити якісь занепокоєння. Ще представники знаку Рак у цю суботу можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Близнюки. Для левів нульовий аркан Шиш, він же крокодил, він же блазень. І в прямій позиції він каже про те, що сьогодні день якихось несподіванок. Блазень полюбляє лише божевільних людей, тому якщо ви людина раціональна, ви сьогодні можете отримати якийсь злий жарт з боку темних сил. Шиш він завжди у народі вносить у людей різні роздори, тому будьте обережні, не робіть сьогодні ніяких помилок. Також представники знаку Лева шістнадцятого березня можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Тілець. А ось для Діви дуже гарний день. Вам випала Венера. Карта пов'язана з Венерою, і це в класичному таро зірка, це жіноча краса, це віра, надія та любов. І ще Прия вам каже про те, що сьогодні будуть приємні якісь почуття, бо Прия якраз і пов'язана з почуттями, ви гарно їх контролюєте і можете отримати якусь насолоду сьогодні. Далі представники знаку Терези. Цар вогонь в прямій позиції. І це розбита вежа в класичному таро. І ця карта каже про якісь внутрішні руйнування. Рекомендація сьогодні не зловживати алкоголем, ні в якому разі не перенапружуватись і зробити так, щоб у цей день єдине, що ви мож-, могли би зруйнувати, це щось погане. Сьогодні буде так і тягнути, зробити якусь каку, щось таке погане зробити, стати на деякий час старухою шапокляк. Одначе я вам рекомендую не руйнувати гарні стосунки і слідкувати за своєю печінкою і цілком за здоров'ям. Ще представники знаку Терези цієї суботи можуть зустрітися чи переговорити з представником протилежного знаку Овен.
Для скорпіонів Сварог в прямій позиції – гарний показник для чоловіків і для творців. Бачите, Сварог кує в своїй кузні меч. І цей меч – це ваші ідеї, які обов'язково до вас сьогодні будуть приходити. Оскільки зараз молодий місяць, вам можна розпочинати якісь нові справи. І Сварог, він дозволяє вам сьогодні отримати якісь несподівані ідеї і знайти вихід з будь-яких складних ситуацій. Далі представники знаку Стрілець. Вам випав род. Карта роду – це карта родичей. Сьогодні гарний день для того, щоб спілкуватися та зустрічатися зі своїми родичами. Нічого нового відбуватися не буде, це буде лише повторення чогось того, що вже було. Тому не треба на цей день особливо розраховувати, що буде щось несподіване та нове. Буде лише повтор чогось того, чим ви вже займалися. Ще представники знаку Стрілець шістнадцятого березня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Риби. Для козирогів. Що ж, дуже несподівано, дідько в прямій позиції, будьте обережні, якщо в інші дні проносило, сьогодні не пронесе. Рекомендація не ризикувати, якщо ви чогось боїтеся. Також це зіткнення з правоохоронними органами, тому якщо ви займаєтесь якимись кримінальними справами чи носите з собою щось кримінальне, краще сьогодні нічого не носіть. Сьогодні день якихось несподіванок, якщо ви не будете контролювати себе, то дідько обов'язково встромить вам ось ці віли в бочину. Далі представники знаку Водолій. Перегорнутий Велес. Велес в класичному таро – це ієрофант, він же папа, він же верховний жрець. І в перегорнутому стані він каже про те, що сьогодні день поганого настрою і відсутності якихось цілей. Намагайтеся у цей день не ставити собі якісь далекі плани, не роб-, не робити собі якісь конкретні цілі. Єдине, що ви можете робити у цю суботу, це повертатися до чогось того, що ви вже розпочинали, але не доробили. Головне у цей день не поспішати і бути уважним. І нарешті загальна карта дня.
Лель та Леля. В класичному таро це карта закоханих. Вона, по-перше, гарна саме для закоханих, для людей, які намагаються якось зробити щось цікаве у своєму житті. Тобто це гарний день для любовних зустрічей, також для, для різних експериментів. І якщо ви бажаєте трошки дізнатися, хто такий, хто такий Лель, ось цитата з книжки «Персонажи славянской мифологии». Лель – юный бог любви, сын Лады. По молодости лет своих Лель, Лель порой просто забавляется любовью, хотя делает это с добрых побуждений. Для него это веселая игра. Красивый юноша с кучерявыми волосами влюбляет в себя девушек, наигрывая им на свирели и напевая. Когда же ему проходу нет от очередной избранницы, Лель находит ей парня и убеждает обоих, что они искали именно друг друга. Появляется Лель весной, живет вместе со своим братом Полелем и в лесу. Вместе они выходят утром встречать Ярила. Свирель Леля можно услышать в купальскую ночь. І Лелі тут немає, одначе це його подруга, це його втілення у жіночій основі, Лель та Леля. І ця карта каже про щось гарне і про можливість вибору. Що стосується самого дня, то є деякі години, на які слід звернути увагу. По-перше, вранці після світанку, починаючи з восьмої години ранку і по десяту, неспокійний час. І в цілому день досить напружений. Напруга пройде приблизно починаючи з сімнадцятої години, вона буде спадати, включиться нульовий аркан, який все обнулить. Одначе вночі теж є несподівані моменти, особливо це стосується після запу, за півночі, тобто починаючи з другої години ночі можуть бути якісь несподіванки. Ну, а я вам додам ще по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися першого, десятого, дев'ятнадцятого або двадцять восьмого числа будь-якого місяця, Морена перегорнута карта смерті. Сьогодні день без особливих змін. Сьогодні треба пам'ятати лише про те, що ви можете змінювати лише своє ставлення до минулого, дивитись більше в майбутнє і намагатися у цей день нічого не міняти ані в зовнішньому вигляді, ані в стосунках, ані таке інше. Далі, якщо ви народилися другого, одинадцятого, двадцятого або двадцять дев'ятого числа будь-якого місяця, я казав, що день неспокійний і вам випав Чорнобог. А Чорнобог – це Бог і лжи – це, це чахлик невмирущий, Кащей безсмертний, це темні сили, це примари, які можуть на вас сьогодні нависнути. Сьогодні ви не бачите чітко свою ціль і вас легко надурити. Тому не дослухайтеся до слів людей, краще дослухайтеся до внутрішньої інтуїції. Далі, якщо ви народилися третього, дванадцятого, двадцять першого або тридцятого числа будь-якого місяця, доля і недоля перегорнута – це показник того, що вам не буде вистачати рівноваги. Ви нерозсудливі у цей день, тому важливі справи краще відкласти, краще просто зависати і пам'ятати, що хтось буде провокувати вас на те, щоб ви вийшли з себе, щоб трошки подьоргати вас за ваші нерви. Одначе ви на це не звертайте увагу, якщо ви будете контролювати свої емоції, нічого поганого не станеться. Далі, якщо ви народилися четвертого, тринадцятого, двадцять другого або тридцять першого числа будь-якого місяця, перегорнутий чаклун каже про те, що сьогодні день, коли ви можете вийти зі своєї кельї, коли ви можете позбутися свого відлюдничества, бо відлюдник – це насправді так називається цей аркан в класичному таро, а чаклун, він каже про те, що темні сили сьогодні на вас не впливають, і у вас є можливість розширити свої горизонти, якщо ви будете трошки сміливішими, познайомитися з кимось, з тим, хто потім буде не один день і не один місяць рядом поблизу з вами. Далі, якщо ви народилися п'ятого, чотирнадцятого або двадцять третього числа будь-якого місяця, перегорнутий кітаврас, це в класичному таро карта колісниці, і в перегорнутому стані він каже про те, що сьогодні день дурісті. Сьогодні ви можете втратити свою мудрість тільки тому, що ви будете трошки не в собі. Сьогодні день, коли краще нікуди не їхати, бо будь-які поїздки, вони можуть сильно бути загальмованими і принести вам якийсь відверто поганий досвід. Далі, якщо ви народилися шостого, п'ятнадцятого або двадцять четвертого числа будь-якого місяця, кит риба в прямій позиції, карта сили, карта міці, карта можливостей, дуже гарна карта для чоловіків, особливо для тих чоловіків, які бажають завести собі здорове потомство. У вас сьогодні гарна потенція, гарна карта для військових і для спортсменів. Сьогодні сил вам вистачить на все, що завгодно. Далі, якщо ви народилися сьомого, шістнадцятого або двадцять п'ятого числа будь-якого місяця, я казав на початку, що день фартовий і вам випав білобог. Це карта пов'язана з жінкою, перш за все, з жіночим інським, інською енергією, і вона пов'язана з зустрічами, <clears throat> з розмовами, а також з продовженнями відносин. Особливо гарно у цей день зустрічатися віч на віч зі своїми коханими. Далі, якщо ви народилися восьмого, сімнадцятого або двадцять шостого числа будь-якого місяця, берегиня в прямій позиції, це карта імператриці у класичному таро, і вона каже про матеріалізацію ідей, про те, що сьогодні до вас прийти можуть якісь гроші. Також це зв'язок з вашою мамою, якщо потрібно, треба до неї їхати і допомагати, бо без вас вона буде не так себе гарно почувати. Якщо ж вона знаходиться на відстані, обов'язково зателефонуйте їй сьогодні. Гарний день для того, щоб щось робити, а не дома сидіти. І нарешті, якщо ви народилися дев'ятого, вісімнадцятого або двадцять сьомого числа будь-якого місяця, Індрик звір, і це в класичному таро колесо фортуни, і в прямій позиції, воно каже про те, що якщо ви бажаєте, щоб ваше життя за-, забарвилося усіми, усіма барвами, вам треба бути сміливіше і треба бути трошки авантюристами. Індрик дозволяє вам сьогодні виграти. Одначе ви зможете виграти лише тоді, коли ви будете частіше виходити зі свого дому і гарно проводити віх-, вихідні, якщо у вас є така можливість. Одначе не забувайте, що всі наші дні останнім часом, і вихідні, і буденні дні залежать від наших славетних військових, тому не забувайте про них, і якщо є можливість, завжди допомагайте чим можете, хто словом, а хто справою. Я ж вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сьогодні для вас сказали ці дивні аркани, які називаються Слов'янське міфічне таро, щоб все найкраще, що вони сказали, відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Ви ж, якщо додивились ролик до кінця, по-перше, можете побачити ці аркани в ультрафіолетовому випромінюванні. По-друге, ви можете поставити свої вподобайки, підписатися на канал, якщо ви це ще не зробили, бо тільки в езотаріумі ви можете бачити аркани, які створені самим автором каналу. А я вам всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить. І, звісно, українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів. І наш єдиний Вакантанка, Господь, Батюшка, Бог.